Там був потужний рух УПА також в Любачі Королівській, і е, там був фронт. Моя бабця була зв'язковою УПА, вона зі своєю подругою, мали дівчата по шістнадцять років, і їм е, давали упівці е, якісь завдання, е, таємно на листочку передавалося написаному папері, що ти маєш зробити, і вони дві сідали на фіру і виконували різні завдання. Бабця завжди пригадувала дуже яскраво два моменти. Один раз, коли їй прийшло завдання на папері, писаною рукою написано, в житі під вільхою лежить забитий повстанець, маєте його взяти, привезти в таке-то село і віддати батькам з правої сторони третя хата, щоб батьки похоронили свого сина. І бабця зі своєю подругою, маючи двоє п'ятнадцять років, сідають на фіру з конями, їдуть туди, в те жито, під тою вільхою, знаходять там вбитого хлопця, упівця. Бабця завжди пригадувала, дуже красивий, кремезний, світле волосся. І недавно вбитий, бо ще кров не застигла. І бабця е, каже, що найважче було їм двом його затягнути на ту фіру, бо хлопець був здоровий, тяжкий, і дві дівчини якось собі дали раду. Відвезли вони батькам, куди було написано за адресом, віддали, віддали тіло того хлопця, батьки змогли свого сина похоронити.